Зріст, вага та об'єми – стандартні мірки, які знімають з усіх без винятку мешканців лондонського зоопарку. І тварин, і навіть комах. Так працівники звіринця дізнаються, хто підріс за останній рік, хто схуд, а хто навпаки потовстішав. З більшістю проблем не виникло. Приміром, пінгвіни дуже воліли постояти на вагах. Для цього вони й у чергу вишикувалися. Сови взагалі поводилися доволі апатично. Їх навіть не вивели з рівноваги численні спалахи фотокамер. А ось непосидючі сурікати примусили працівників понервувати.
Well, on my section, I would say sometimes the meerkats, because there's lots of them at once and we've got to make them come one at a time.
Мені здається, із сурикатами найскладніше. Їх дуже багато, і вони одночасно намагаються залізти на ваги, але ж зважувати потрібно всіх по одному.
They all want to be there at the same time. We try and keep it positive so they get a little reward for coming on there, which makes it a really exciting place to be.
Ми, звичайно, намагаємося їх якось стримувати, і тут найголовніше пересвідчитися, що ми не пропустили жодного.
So it's just making sure that they all want to be there at the same time. We try and keep it positive so they get a little reward for coming on there.
Найпростіше було з черепахою. Мудра 72-річна мешканка звіринця навіть не поворушилася під час обстеження. З'ясувалося, що важить вона аж 170 кілограмів.
As keepers, it's really important because some animals, especially the ones you can't get really close to, you can't see their condition that well.
Зважування тварин у зоопарку – дуже важлива процедура. Так ми зможемо дізнатися, чи все гаразд з їхнім здоров'ям.
For example, some of them are covered in feathers or
Найцікавіше в процедурі, кажуть працівники зоопарку, що це ще й спосіб з'ясувати, чи якась із тварин не чекає на потомство. І, за словами працівників, це найприємніший момент.